Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Пане Вікторе, рада вас бачити і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії.
Доброго ранку, дякую за, за запрошення.
десяте вересня у нас на календарі, восьма майже тридцять п'ять ранку за київським часом. Цієї ночі Росія знову здійснила масону, масовану дронову та ракетну атаку по території України. Причому дрони так само залетіли і на територію Польщі. Поляки, до речі, вперше ці дрони збивали. Ну і от, власне, зараз ми чекаємо на зведення від Повітряних сил Збройних сил України, скільки дронів та ракет цієї ночі застосувала Росія, тому що моніторингові пабліки говорять про те, що одна із наймасованіших атак за останній час була якраз цієї ночі. Разом із тим, що стосується Польщі, буквально за півгодини, це дев'ята ранку за київським часом, буде польський прем'єр Туск скликає екстрене засідання, а зараз спілкується із міністрами, які відповідальні за безпеку. Усе через те, що ці дрони залітали російські на територію Польщі, через те, що у Польщі були закриті чотири аеропорти у Варшаві, Любліні та Жешуві. Але що цікаво, на що звернули увагу оглядачі, ну і, власне, наші інформаційні пабліки, це те, що коли Дональд Туск писав про російську атаку, він сказав е, наступне. Триває операція, пов'язана з багаторазовим порушенням польського повітряного кордону. Проти об'єктів армія застосувала зброю. Я в постійному контакті з президентом і з міністром оборони отримував доповідь безпосередньо від оперативного командувача. Він не зазначив в цьому дописі, які це повітряні об'єкти, із якого боку ці повітряні об'єкти. Тобто не назвав ці дрони російськими. Хоча, якщо ми будемо говорити про оперативне командування польських збройних сил, то воно якраз і говорить про те, що це були дрони ер еф. Поки що реакції Сполучених Штатів ми не чуємо. Єдине, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо сказав про те, що його поінформували про те, що російські дрони залетіли на території Польщі, і все. Ну і є так само коментар конгресмена, республіканця, який є представником Палати представників Сполучених Штатів зі Збройних сил. Так от він так само заявляє, що російські дрони атакували Польщу і закликає президента Трампа вжити жорстких заходів санкційних щодо Росії і посилити військову підтримку України. Як гадаєте, як союзники по НАТО сьогодні, завтра реагуватимуть ось на це? Тут же мова йде якраз про п'яту статтю.
Ну, по суті, це вже не перший раз, коли на території Польщі і е, Румунії, ми пам'ятаємо, залітали дрони, і ми попереджали польських, польське керівництво, що зволікання з тим, щоб якось відійти від оцінок, навіть політичних оцінок, закінчиться дуже простими речами. Путін зрозуміє, що він зможе продовжувати робити те, що він робить на території України, і перенесе війну на території Європейського Союзу. Нам не довіряли, нам не вірили, вважали, що Путін не ризикне атакувати власне територію НАТО. Але тут складається зараз так ситуація, що Росія вважає, що вона може психологічно зламати не тільки Україну оцими масованими атаками сьогодні по дронах, мені здається, знову був рекорд, але і території сусідніх держав, де за соціологією не такий є настрій до спротиву.
Угу.
От е, поки що це, звичайно, такі прощупування цих психологічних ниточок, на яких можна грати. Треба звернути увагу, що якраз це відбувається за тиждень чи за кілька тижнів до того, як починає стартувати у Білорусі масштабне навчання білоруських і російських військових сил. Треба розуміти, що
Ви маєте на увазі Захід дві тисячі двадцять п'ять, так вони ж ось цієї п'ятниці стартують уже.
так. А, ну, значить, вони вже стартували, але вони ще не розгорталися там на повну силу.
Ні, вони розпочинаються у п'ятницю дванадцятого вересня.
По-друге, по-друге, Польща закрила фактично в'їзд із Білорусі буквально там кілька днів тому. І це означає, що зараз якраз був момент, коли продемонструвати, власне, Польщі те, що російська зброя може долетіти в будь-яку точку, власне, цієї країни. І, повторюсь, тут зараз це більше психологічний такий хід. Це не оголошення поки що війни, хоча, з іншої сторони, це можна сприймати як оголошення війни і Польщі. Все залежить від...
Пане Вікторе, хочу поточнити у вас, от на вашу думку, знову ж таки, сьогоднішня російська провокація, заліт російських дронів на територію Польщі, які були, до речі, Польщею вперше, на чому наголошують, збиті. А це перевірка Путіним статті п'ятої статуту НАТО?
Це і перевірка Путіним статті п'ятої, це і перевірка поляків на е, Перевірка нервів поляків.
Угу.
Тому що, е, якщо говорити там, умовно кажучи, за е, соціологію, яка зараз дуже активно шириться, то більша частина поляків не готова, власне, воювати е, з агресором, так як, власне, це проявила Україна в двадцять другому році. І чим далі від кордону з Україною, тим менше людей взагалі думають над питаннями безпеки, а все більше ставлять питання, коли ж все там в Україні припиниться, і, власне, всі заживуть тим прекрасним життям, яке було до двадцять другого року. І все більше наративів в тому сенсі, що звинувачують в першу чергу Україну, що, мовляв, вона не може зупинити війну, не хоче фактично капітулювати. А так якби капітулювала, ну і нічого нормально, Росія би далі все одно не рушила і ніяких би проблем не було. От це психологічне питання, яке розгойдується в тому числі російськими засобами масової інформації або вкидається в інформаційне поле дуже багатьох країн, воно, на, на жаль, є для нас дуже, ну, скажімо так, не, не, не то, що не конструктивне, воно для нас жахливе. І от е, мені дуже зараз цікаво буде, е, чи дійсно буде зустріч в форматі е, керівництва НАТО і країн, які входять до е, цього блоку, тому що п'ята п'ята стаття статуту НАТО, про яку ви тільки що згадали, вона передбачає, що протягом доби країни НАТО мають е, зустрітися і ухвалити план, якщо здійснюється атака на будь-яку із цих е, країн. От е, зараз і побачимо, це дійсно буде перевірка на те, чи ця п'ята стаття в принципі існує, і чи е, дадуть нарешті Путіну по руках. Тому що, е, знаєте, це така як ракова пухлина. Її не зупинили в дві тисячі восьмому році, коли Росія намагалася захопити Тбілісі. Потім не зупинили в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія намагалася зайти в Крим. Потім її не зупинили на початку двадцять другого — двадцять третіх років, коли, в принципі, були всі шанси для того, щоб відбити значну кількість українських територій, тільки треба була політична воля і трохи більше зброї, ніж ту, яку нам давали. А давали з прицілом так, ми вам не дамо вмерти, але особливо ми вам не дамо можливостей для наступу. От е, зараз ми маємо двадцять п'ятий рік, коли вже дрони на території Польщі, а якщо не буде реакції, то вони з'являться на території країн Балтії буквально там за кілька тижнів.
Щодо статті п'ятої, тут вже з'являються коментарі народних депутатів України. Зокрема, давайте подивимося. От Олексій Гончаренко пише, що, мовляв, не накручуйте ви так із Польщею, не буде п'ятої статті, ніяке НАТО не вступить у війну, поговорять і розійдуться. Скажуть, випадково залетіли дрони. Нардеп Железняк так само в своєму дописі акцентує увагу на тому, що стаття п'ята НАТО не зобов'язує автоматично воювати всіх членів НАТО при нападі на одну із країн НАТО. Ви знаєте, коли от я прочитала ці перші реакції від нардепів, чомусь згадала листопад двадцять другого року, тоді не дрон, тоді ракета залетіла російська, бита на території Польщі. І тоді так само збирався Комітет нацбезпеки, дуже багато говорили про те, що зараз там стаття четверта статуту НАТО буде активована, або стаття п'ята статуту НАТО була активована, але все, зрештою, звелося до того, про що написав у своєму пості Гончаренко. Поговорили і розійшлися. І по тому ще кілька разів уламки ракет на території, російських ракет на території Польщі знаходили, казали, що це неприпустимо, і нічим це не закінчувалося. Ну, а, власне, скільки разів дрони порушували повітряний простір Польщі, тут вже, ну, мабуть, усі збилися з ліку.
Ну, я, знаєте, зранку почитав коментарі фейсбучних дописувачів, там взагалі несуться дуже цікаві емоції, тому що кажуть, ну це дружні російські Б П Л А залетіли подивитися, як живуть класно у Польщі, і чи фермери не хочуть зараз стати на заваді цих неопізнаних літальних об'єктів. Ну, це, звичайно, жарти, але, власне, те, що написав пан Железняк, я вам щойно прокоментував, тому що це дійсно, п'ята стаття дійсно не передбачає безумовний вступ у війну одразу після того, як нападають на ту чи іншу країну. Але, повторюсь, так само, що е, у Кремлі, очевидно, вирішили перевірити на міцність не тільки п'яту статтю, а і країни НАТО. Якщо ми говоримо зараз в якійсь загальній концепції, то ви подивіться, що за останній рік, особливо після того, як Трамп прийшов до влади, наскільки Росії вдалося розколоти так званий колективний Захід. Я не люблю цього визначення про колективний Захід, тому що, звичайно, що Він, це поняття складається із багатьох суб'єктів, але тим не менше, ви подивіться на те, як почали діаметрально протилежно коментувати певні члени Європейського Союзу ті чи інші події, які відбуваються навколо України і Росії, як багато європейських країн зараз намагаються взагалі не відсвічувати і як води в рот набрали. І, власне, як починається оцей транс, порушення цього трансконтинентального діалогу, який завжди існував між європейським, між Європою і Сполученими Штатами Америки. Тому ми заходимо в ще гіршу геополітичну ситуацію, ніж це було ще навіть рік тому.
Так, пане Вікторе, а що Трамп у цій ситуації? Тому що, наскільки я пам'ятаю, наприкінці минулого тижня він сказав, що значить, на початку цього тижня він спілкуватиметься у Білому домі з європейськими лідерами і через кілька днів зателефонує Путіну. Ну от станом на сьогодні це вже середина тижня фактично.
Продовжу цю свою тезу, коли я кажу про те, що порушується оцей трансконтинентальний зв'язок, зараз активніше починає грати Китай, і коли Сполучені Штати Америки устами свого віце-президента Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції безпеки фактично оголосили, що безпека Європи – це справа рук європейців, і, власне, оцю парасольку безпеки, яка існувала за рахунок Сполучених Штатів Америки, Трамп і його команда збираються згорнути, утворилася порожнеча. Я, мені здається, що навіть вам в інтерв'ю казав, що порожнечу завжди заповнюють інші гравці. Порожнин в геополітиці і в політиці не буває. І от ми зараз бачимо активізацію якраз китайських чиновників Сі Цзіньпіня і міністра закордонних справ, який виходить на прямий зв'язок із європейцями і каже, ну, якщо вас Сполучені Штати не хочуть захищати, давайте будемо кооперуватися. Ми вам і захист, а ви нам ринки збуту. І оцей обмін, він зараз звучить,
Так, а, а, а в чому китайський захист проявляється? Поясніть, будь ласка.
ну, вони вважають, що вони можуть зупинити Росію.
що вони не, ну, фактично поставлять цю війну на паузу.
Чому досі цього Сі Цзіньпін не продемонстрував, мав дуже багато можливостей показати це там.
Тобто, а навіщо? Йому зараз, а йому зараз дуже вигідно, тому що це карта, яку він так само, як і Трамп, починає грати. Тобто е, Трамп же ж фактично грав в цю карту Росії досить таки тривалий час, ну, вже якийсь сьомий місяць чи восьмий місяць. Час так швидко біжить. От е, спочатку був день, потім сто днів, потім півроку, потім ці зустрічі. І зараз, по суті, можна констатувати, що у Трампа карт немає. Тобто е, історія з санкціями, про які ми зараз говоримо, про ймовірність застосування цих санкцій від Сполучених Штатів Америки, вона може виглядати і бути лише вимушеною, тому що видно, що Трамп не хоче всіма фібрами душі вводити ці санкції.
Чому?
Він намагається, ну, тому що він вважає, що рано чи пізно прийде час, коли можна буде з Росією домовлятися, торгувати, заходити в спільні економічні проекти. І навіщо зараз з Росією сваритися, якщо теоретично він вважає, що це може бути прекрасний економічний партнер, який принесе і команді Трампа, і Сполученим Штатам Америки вигідні бариші. Це позиція і філософія бізнесмена, який там промишляв у вісімдесятих, дев'яностих роках і не розуміє, що не всі бізнесові підходи, вони переносяться безпосередньо на геополітику. І, власне, я вважаю, що Трамп своїми діями, які ми спостерігали з його приходу, не покращив ситуацію, яка була там минулого року, а він її в геополітиці погіршив. Він створив ще більше хаосу, ніж цього було там минулого року. От чому я кажу, що ситуація, геополітична ситуація зараз складніша, ніж минулого року. Тому що ви бачили цей прекрасний парад, прекрасний в лапках у Пекіні, який є, очевидно, що справив на багатьох враження.
Угу.
Ви побачили, що об'єднуються, здавалось би, вчора необ'єднувані держави в прагненні показати велику дулю Сполученим Штатам. Ми там бачимо вже не тільки ті країни з так званої осі зла, але й Індію, ми бачимо там Азербайджан, ми бачимо Вірменію, ми бачимо там дуже багато країн, які, в принципі, раніше не асоціювалися як країни, які можуть, ну, так, стояти за спиною у Сі Цзіньпіня.
Тому, відверто кажучи, ситуація зараз набагато складніша. І все це на фоні того, що війна не закінчується, а продовжується, на фоні того, що Путін не збирається припиняти війну, принаймні в цьому році. Це вже очевидний факт, на який звертають увагу і європейські лідери, кажуть, що навряд чи до е, Різдва ця війна закінчиться. Але це очевидні речі, які були, на жаль, е, в тому числі мною проговорені ще на початку двадцять п'ятого року. Оці всі зволікання і ці всі ем, е, ну, от, відкладання правильних е, рішень, вони призводять до того, що рано чи пізно е, прийдеться ухвалювати ще більш жорсткі і ще більш непопулярні, на жаль, важкі рішення.
Угу. Пане Вікторе, якщо ми говоримо термінологію Трампа, так а які зараз карти у Сі Цзіньпіна і як він їх буде використовувати? Тому що те, що він зараз може вплинути на Путіна і за один день фактично, щоб ця війна зупинилася, він це не робить. Тобто, виходить, він зацікавлений у цьому хаосі зараз світовому, так?
Ну, по-перше, треба сказати, що дійсно Китай виглядає як кінцевий бенефіціар всього того, що відбувається, тому що дешева, дешеві російські енергоносії, є ринок, непоганий ринок збуту товарів для Росії, і він, Китай я маю на увазі, стає лідером у цій геополітичній грі. Тобто, якщо раніше, там, ще навіть два роки тому, Китай не виглядав як потенційно, потенційний важковаговик, який може об'єднувати взагалі необ'єднуваних союзників, то зараз це виглядає саме так. Тому і є в цьому, знаєте, якась карма для Сполучених Штатів Америки. Чим більше вони надувають щоки і розповідають про те, які великі Сполучені Штати Америки, які вони чудові, які вони там great again, тим менше у них залишається механізмів, щоб їх сприймали як країну, яку там ми всі звикли бачити там від часів Рейгана до, можливо, там Буша, яка е, диктувала не просто умови світового порядку, але й контролювала виконання оцих міжнародних домовленостей. Зараз в ситуації хаосу Сполучені Штати Америки і їх роль починає серйозно зменшуватися. І тут питання в, лише в одному: чи розуміють люди навколо Трампа, які можуть впливати на його рішення, що світ рухається до того, що Сполучені Штати Америки викреслюються як один із головних дійових осіб на оцій геополітичній мафії. Штати маргіналізовуються, треба це розуміти. Вони своїми діями призводять до того, що вони самі себе маргіналізують.
Цікаву тезу ви сказали, оточення Трампа, так, а навіть якщо оточення Трампа це розуміє, наскільки воно зможе донести це Трампу для того, щоб це зрозумів Трамп і якось свою політику нинішню, ну, розвернув на сто вісімдесят градусів?
Ну, по-перше, воно не однорідне. Треба розуміти, що Рубіо і Джей Ді Венс – це різні. От ми кажемо там в Кремлі башні Кремля, то тут, мабуть, гілки американського, американського істеблішменту.
Мгм.
Так само Уіткофф – це ще інша гілка, і, і там багато хто, це таке відгалуження від цих гілок, тобто там багато є людей на кшталт Рубіо, на кшталт Джей Ді Венса, які можуть доносити свою думку. І вже, я думаю, що точно знають, як її доносити до Трампа з тим, щоб він прислухався до цієї думки. Але, повторюсь, в мене відчуття, що лише початок виборчої кампанії до Конгресу буде підштовхувати саме республіканську партію до того, щоб вони тисли на свого президента з тим, щоб він виходив на більш якусь конструктивну, як на мене, роль, а не водив ці безкінечні хороводи навколо Путіна в надії, що Путін опам'ятається і вирішить змінити свою стратегічну ціль.
Та стосовно того, що ви говорите, тут нещодавно від, від Трампа була фраза про те, що раніше, мовляв, він вважав, що найлегше якраз йому буде врегулювати і завершити війну, яка зараз триває між Росією та Україною. А все чому? Тому що він покладався, за його ж словами, на його е, гарні стосунки з Путіним. Мовляв, він з ним чудово ладнав. От ці зараз тези, які Трамп час від часу виголошує, що все складніше, ніж йому здавалося, чи свідчить про те, що він починає поступово відходити від, ну, своєї мети досягти миру, врегулювати, завершити війну між Росією та Україною?
Тут він, мені здається, що досі, і можливо це буде тягнутися ще найближчий місяць, буде намагатися зачепитися за цю Нобелівську премію миру і щось, все ще щось намагатися робити.
А шанси отримати цю Нобелівську премію, премію в нього є?
Там, там по-моєму, до десятого, до десятого жовтня, мені здається, кінцева дата подачі. Тому е, ці ще танці з бубнами, вони можуть ще якийсь період тривати. А далі я не виключаю, що Сполучені Штати Америки е, можуть просто плюнути і зайнятися своїми внутрішніми питаннями. І коли будуть Трампа питати, так а що там в Україні, він може сказати, ну це Європа, хай Європа цим питанням займається. Ми повинні займатися питаннями Великої Америки. Ну, десь так.
Тобто все, що зараз продиктовано якимись діями Трампа у сфері геополітики, головна рушійна сила – це мета отримати Нобелівську премію і все?
Ну, мотиватор, як мінімум, цей, але я так розумію, що є ще і другорядні завдання, це, звичайно, гроші. Гроші, які можна зараз заробити разом з Росією чи на Росії. Тому чому Китай може собі дозволити заробляти гроші на дешевих російських енергоносіях, а Сполучені Штати Америки втрачають такий шанс? Ну, от це от нерозуміння чи таке поверхове розуміння процесів, що все вислизає із рук і хтось інший починає на цьому заробляти, підштовхує Трампа, мабуть, до, до якихось роздумів, але ми не знаємо достеменно, тому що те, що в голові у Трампа, знає тільки Трамп. Але я все-таки повернусь до тези, що я сподіваюся, що ці проміжні вибори до Конгресу, вони все-таки стимульнуть е, істеблішмент республіканської партії до того, що вони будуть тиснути на своїх лідерів, щоб ті хоч щось робили, тому що людей, які, власне, розуміють, чим все це може закінчитись, достатньо багато. Не треба применшувати там розуміння тих самих американців, хоч вони і не в керівництві Сполучених Штатів Америки, що вони не розуміють, що відбувається.
Щиро дякую вам, пане Вікторе, за цікаву розмову і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Тримаємо руку на пульсі головних подій дня сьогоднішнього і не тільки, і до скорої зустрічі.
Дякую, що запросили.